Цими вихідними майдан перед жовтнем перетвориться на справжній мистецько-культурний простір, де житомиряни, волонтери та митці збиратимуть кошти на купівлю техніки в онколікарню.
Ми пропонуємо житомирянам якісний культурний продукт в обмін на благодійний внесок. Якщо минулого року вартість цього благодійного внеску була добровільною, тобто можна було кидати від гривні до безкінечності до наших скриньок, цього року ми поставили фіксований внесок на всі події фестивалю.
І на зібрані кошти із цих внесків та скриньок на благодійність організатори планують придбати гаматерапевтичний пристрій для онковідділення Житомирської обласної лікарні.
В принципі, тенденція привчати е, споживачів цього мистецтва платити за це, це також рівень культури. Уже людина, яка просто захоче там щось зробити, нашкодити, вже не зайде. Вона буде розуміти, що за це треба заплатити. А люди, якщо платять, вони цінують це більше. Ну, такі у нас психологія, да, така.
А дивитись на фестивалі буде на що, адже майдан перед жовтнем там, власне, і сам старий кінотеатр мають заполонити митці та волонтери.
Ми маємо чотири локації. Перша – це фоє кінотеатру «Жовтень». В фоє будуть відбуватися різні майстер-класи, лекції. Це більш така творча майстерня.
Також буде локація вуличної їжі та локація для дітей. А в сам старий кінотеатр нарешті повернеться велике кіно.
У нас буде там ніч серіалів. Будь-хто зараз може проголосувати і обрати свій улюблений, і вже, якщо вже ж вийде, подивитися улюблений серіал на величезному, на величезному екрані.
Цього року до фестивалю долучились творчі спільноти міста заради однієї мети.
В Житомирі був такий арт-простір, щоб він не згнивав, а навпаки розвивався, тому що багато сильних, амбіційних людей тікають до Києва. Можливо, зараз і в Польщу багатько хто вирішив втікати.
В Житомире действительно, ну, очень редко когда встретишь, когда это делается еще на своем каком-то э, личном каком-то порыве, на личном каком-то позыве, потому что э, <clears throat> если и делается ради выгоды, да, надо поставить пивные киоски, надо себе заработать бабла.
Також діятиме барахолка та різні мистецькі майстер-класи. Триватиме дійство з двадцять дев'ятого по тридцять перше липня на майданчику перед кінотеатром «Жовтень». Дмитро Клименко, Олександр Голобородько, телеканал С К один.